Зараз рухаємося до Миколаєва. Там продовжують облаштовувати укриття в місцевих садочках та школах, щоб якомога більше дітей охопити навчанням в форматі офлайн. Нині у місті, за словами начальниці управління освіти Ганни ЛичкО, шістдесят чотири заклади освіти вже мають бомбосховище і там діти навчаються у змішаному форматі. Ще кілька укриттів у стадії ремонту. Як все облаштовано в закладах, що вже готові приймати дітей, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами наживо на зв'язку. І, Наталія, сподіваємося, також ти розкажеш про те, а як батьки налаштовані на гібридну, на змішану форму навчання, на навчання в бомбосховищах.
Вітаю, Тетяно. Отже, на це питання відповідь може бути неоднорідною, адже ми спілкувалися з різними батьками, причому по всій області, з батьками різних діточок і в садочках, і в школах. І вони всі, не всі налаштовані на те, щоб їхні діти навчалися, ну, в таких умовах, у підвалах, умовно кажучи. Вони все ж таки мріють про те, щоб їхні діти навчалися в належних умовах, як це було до повномасштабного вторгнення. Ну, а хтось сподівається на соціалізацію своїх діточок з урахуванням тих умов, які є у нас зараз. І отже, в Миколаєві нині для того, щоб ці дітки могли соціалізуватися, працює вже двадцять шість дитячих садків та тридцять шість шкіл і ліцеїв. А також іще два навчальні заклади позашкільної освіти теж отримали укриття, і це зрештою дало змогу нашим діткам також відвідувати різного роду гуртки, що було неможливо майже протягом трьох років повномасштабної війни. Зокрема, йдеться про комунальні заклади. Скільки достеменно сіло за парти миколаївських школярів, сказати теж складно, адже в наших школах і гімназіях навчаються дітки, які живуть, дистанційно навчаються, живуть поза межами Миколаєва або навіть за кордоном. Ще п'ять садочків і три школи в Миколаєві повністю мають облаштовані укриття і відремонтовані. Вони й готові приймати своїх вихованців і учнів, однак не можуть цього робити через те, що там не облаштовані системи очищення води. Це одна з головних е, вимог Держпродспоживслужби, тому що, нагадаю, в Миколаєві і досі відсутня питна вода у кранах. Також ви знаєте, що директорка цього закладу, в одному з таких закладів ми побували сьогодні, де ще чекають на облаштування цих систем до очищення води, і вони сподіваються, що в них це станеться вже, вже буквально з дня на день. І директорка цього закладу каже, що тим часом їм дозволили приймати в своїх стінах учнів для позашкільної, позакласної роботи і в цьому укритті також займатися. Однак єдина умова – ці зустрічі мають бути нетривалими. Більше про все це розкаже сама директорка. Пропоную послухати її далі.
Діти вже скучили за спілкуванням, і вони з задоволенням приходять до школи, Проводять зустрічі з вчителями, однокласниками, навіть в укритті зараз, беруть участь у підготовці до проєктів. Вчителі можуть провести тут консультації, ну і поспілкуватися з учнями.
Також у Миколаєві продовжується робота з ремонту укриттів і в інших навчальних закладах. Зокрема, нині такі ремонтні роботи тривають у дев'яти школах і в дев'яти садочках. В одному із таких садочків, де ремонтують укриття, ми сьогодні і побували, поспілкувалися з їхньою директоркою, яка розповіла, що ремонт у них триває з листопада минулого року, що їх старе укриття було дуже захаращене, засипане піском, воно було занедбане, його довелось доволі довго очищувати, все це виносити, вивозити, перш ніж розпочати там ремонтні роботи. За цей час вони вже встигли придбати для майбутнього укриття меблі, якісь розвиваючі ігри та іграшки для своїх вихованців, на яких вони чекають з нетерпінням. А ще до роботи тепер можуть повернутися персонал садочка, а також вихователя, це майже шістдесят людей. Більше про все розкаже сама директорка.
Батьки становляться в очередь, в чергу електронну, ми їх приймаємо на зв'язку з батьками. Всі чекаємо, і батьки, і ми, і вихованці. Дуже, дуже хотілося б, щоб дитячий сміх, усмішки вже були в садочку.
Облаштування укриттів в навчальних закладах в Миколаєві відбувається як за рахунок міських бюджетних коштів, так і за рахунок різних донорів та фондів. А ще у місті нині облаштовують чотири протирадіаційних укриття, два в садочку і два у школі. Наразі в мене вся інформація. Тетяна, передаю вам слово.
Дякуємо. З нами на зв'язку була наша колега з Миколаєва Наталія Якобсон-Белібова. Дякуємо за роботу. Рухаємося далі.